Не так давно ми, як пам'ятається, взялись за одну не зовсім вдячну на перший погляд справу – протестувати недорогий китайський планшет і виявити, чи має така продукція право на життя. Протестували, похвалили, але на деяких сайтах на тому ж таки гаджеті нас почали серйозно присоромлювати. Мовляв, ми відсталі селюки, а дешева китайська утварь давно дає жару дорогим розкрученим планшетам. От ми і вирішили продовжити наш експеримент. Взяли ще дешевший планшет і подивимось, кому він там справді може утерти носа. Взяли ми не щось аби щось, доволі розкручений девайс, восьмидюймовий планшет марки Coby. Coby Kyros MID вісімдесят один двадцять сім. Назвати його чистопородним китайцем ми не можемо. Він типу американський, хоча й заснували цього виробника китайці із-під Нью-Йорка. Та й виробляється усе це, як ви розумієте, у Піднебесній. Логотип вам їхній нічого не нагадує? Отож, ціна, давайте заглянемо на сайт розетки, якраз в районі двохсот доларів. Попередній похвалений нами планшет коштує під три сотні. Тож хочеться знати, наскільки оця сотня різниці буде принциповою. Збудований агрегат на одноядерному гігагерцовому процесорі класу ей ар ем а вісім. Так пишуть на більшості сайтів. А програма показує, що у нас тут а сім. Одним словом, купуючи такий планшет, наче береш участь у лотереї. Не густо із вбудованою пам'яттю лише чотири гіги, з яких мало не гіг намертво зайнятий різними андроїдними причандалами. Оперативки аналогічно нежирно п'ятсот дванадцять мегабайт, з яких теж чимало відкушує під себе сама система, такі у неї, як ви знаєте, стиль і особливість. Пам'ять то можна розширити, засунувши сюди якусь ємну мікро ес ді картку, а з оперативкою, пардон, ніяк. З комунікаціями вже більш-менш. Блютуза немає, ну, хоч Wi-Fi є, бо без нього сучасний планшет – це просто купа пластику. Є підключення до ю ес бі, потрібний шнурочок кладуть у комплекті. Гірше з фотиком. Камера тут тільки фронтальна, нуль цілих три мегапікселі, а значить, як фотоапарат він вас не виручатиме. Говорячи про планшет, про будь-який планшет, у першу чергу треба оцінювати його екран. Він є основою планшету і займає практично всю його корисну площу. Тому від його якості, його адекватності залежить і вся репутація девайсу. У цьому питанні виробник особливо, прямо скажемо, не розігнався. Ніяких новомодних наворотів, простенький ті еф ті. Він більш-менш показує те, що ви хочете бачити, але на хороший кут огляду не розраховуйте. Соковитість кольорів, ну, як сказати, стандартна, і під яскравим світлом користувачеві буде не дуже комфортно. Резолюція вісімсот на шістсот точок, чого для восьмидюймового екрану буде, зізнаємось відверто, десь якраз. Принаймні, коли ви користуєтесь ним здебільшого як читалкою. Екран мультитач, одначе нас із вами вже розбалували. Ми звикли до мультитача, який розпізнає одночасно десять торкань, тоді як Coby Kyros сприймає лише п'ять. Хоча чому лише? У нормальному житті цього може з головою вистачати.
Найпікантніше питання, а як у нього з відео? Отут віддамо агрегату належне. Вбудований переглядач тягне усе достойно, а поставлені сюди людські плеєри підтримують переключення з апаратного до програмного режиму. І в апаратному все путем, ніяких гальм, наворочена ем ка вешка працює доволі плавно. Загалом виробник і обіцяв нормальну роботу із Full ейч ді форматом, а вбудований порт Mini ейч ді ем ай дозволяє підключати девайс до телевізора та комфортно передивлятися відео на великому широкому екрані. Побутує така думка, що стандартні заморочки андроїда практично нівелюють усю різницю між пристроями. Яка, мовляв, різниця, яке тут стоїть залізо, коли на нього, однак, накатали Android, схожий один на один, як дві краплі води. Так от тут ця думка, уявіть собі, не працює. Прикольно, погодьтесь, бачити систему, розроблену Гуглом, апріорі додамо орієнтовану на Google, але з відрубаними усіма гуглівськими сервісами. Нехай вас не вводить в оману те, що ви бачили в цьому тестові раніше. До нашого втручання тут нічого гуглівського не було. Цілком можливо, що Coby, цей начебто американський виробник, спробував таким чином полегшити свою систему. Хоча більш вірогідно, що йому таким чином захотілося зав'язати планшет на власні ресурси. Ніякого гугла тут немає, і цей варіант Android, а тут таки не найгірша з можливих версія два три три, не дає навіть можливості підключатися до Android Market, який тепер там Google Play. Натомість вам пропонується фірмовий магазин виробника GetJar. Вкусняшок там не особливо багато, хоча якісь незайві необхідні на таблетці речі, Skype, Twitter, якісь примітивні ігрулі, ви звідси завантажите. Ця обрізана андроїдна версія має і візуальні відмінності. Скажімо, звичне випадаюче меню тут відсутнє як явище. Воно віртуально з'являється лише при завантаженні програм. А для оперативного управління Wi-Fi чи синхронізацією доводиться виносити на робочий стіл отакий віджет. Хоча в цілому ситуація виліковна. Добрі люди в інтернеті виклали потрібний набір інсталяційних файлів, які, коли ви запустите їх на планшеті, додадуть йому необхідного гуглівського начиння. Кілька базових сервісів, а найголовніше Android Market. Він тут працюватиме, програми, завантажені звідти, також здебільшого працюватимуть, але часто це відбуватиметься дещо криво і боком. Зокрема, звикайте до неправильних екранних пропорцій і раптових перевертань екрану. Наскільки така урізана версія стала ощадливішою до обмежених технічних ресурсів, взагалі сказати важко. Зрештою, навіть уміючи виконувати усі можливо потрібні операції, ця таблетка постійно гальмує-пригальмовує, і в ігри радимо грати лише ті, які не потребують миттєвої реакції гравця. Інакше будете злитись і ще потім зі злості гепнете кудись цим планшетом. Знаю я вас. Це все тим більше дивно, оскільки за бенчмарками Coby Kyros видав приблизно той же показник, що і наш попередній китаєць. Показники вроді ідентичні, але дві такі різні, вибачте, долі. Не стала машина і стабільнішою. Іноді буває, що планшет взагалі потайки висне, і ви не зможете його вивести із режиму сну. Добре, що тут є спеціальна дірочка, дякуючи якій ви можете перезавантажити увесь агрегат.
Тож введіть у свій гардероб банальну канцелярську скріпку. Ну і зрештою найважливіший для портативних пристроїв показник – час роботи від батареї. Сама батарея тут вроді нормальна на чотири тисячі міліампер, але у нас вона довго чомусь не живе і навіть сильно не працюючи вимагає ледь не щоденної підзарядки. Секрет чомуся ось він, гляньте, екран, знаходячись у заблокованому режимі, постійно просинається і підсвічує. Видно, не спиться якійсь із системних програм, яка десь там рветься на волю. І не кажіть, що усе це не жере енергію. Наш вердикт – урочисті помпезні заяви про те, що дешеві китайці і їм подібні пристрої давно рулять, виносячи іменитих виробників, не більше, ніж пустопорожні слова. Нічого в цьому світі не з'являється з нічого. І підозріло дешеві дівайси справді там в собі чогось не мають. І ви, економлячи гроші, часто економите на власному комфорті. Хоча, чисто як подарунок, цей планшет може і задовольнити якусь небаловану Галю. Ну, не такий же ж він прям там і безрукий.